Зустрічаємо цю колекцію під ваші гучні оплески, будь ласка.
У нас проводиться Krop Fashion Day, на якому ми хочемо показати нашим глядачам, що в нашому місті є дуже багато талановитих людей, які, незважаючи на обстріли, продовжують працювати, творити і роблять, ну, на мій погляд, справжні шедеври. А мета, ну, перш за все, це, звичайно, благодійний захід.
Цей тубус становить 2000 гривень. Я співпрацюю з волонтерською організацією, яка називається «Мистецька гільдія». Це дуже круті хлопці і дівчата, які об'єдналися, коли почалась війна. Їм з передової хлопці дарують гільзи, тубуси з уламків літаків російського, наприклад, щось вони виготовляють, якісь брілочки, і це все потім продають. Тому сьогодні і ми збирали лоти якісь, хтось надає картини, хтось надає якісь прикраси, і вони окремо будуть привозити ці гільзи і тубуси, і ми будемо сьогодні їх продавати. Ми будемо збирати гроші з благодійного аукціону для 57-ї бригади, для пікапу, для евакуації.
Ми побачимо і колекції брендів, які в нашому місті вже відомі.
Ми зробили колекцію з вишивкою, з малюнками з писанок нашої області. Великодні веснянки називається. Присвячені Великодню, весні і нашим писанкам нашої Кропивниччини. Це писанкарка Ірина Михалевич з Олександрії розписує ось ці писанки. Це дуже кропітка робота. Я почала вивчати писанки різних областей. Дуже відрізняються. Знаєте, як вишиванки різних областей, так відрізняються і писанки. І от я вирішила зробити цю колекцію, щоб розказати про ці писанки, бо це таке забуте мистецтво, настільки це гарно, настільки воно класно виглядає.
Глядачам буде представлена колекція нашого відомого фотографа Олександра Майорова. Ну, він мені сказав не так казати, що це колекція бренду «Чарвіш», а ось там вже будуть нанесені принти з його фотографіями нашого міста. Тому колекція так і називається «Містом».
Тетяна запросила мене на розмову і поділилася ідеєю створити таку невеличку колекцію з використанням світлин нашого міста. Будівля на площі Героїв, щось, якась будівля на Театральній, є там точно бібліотека Маланюка 100%. Тобто це такі замальовки невеличкі про наше місто.
Я сьогодні особисто з двох причин. Перша причина – це, звісно, ми є партнерами цього заходу і, як завжди, популяризуємо традиційне вбрання, яке проект «Баба Єлька» збирає у фольклорно-етнографічних експедиціях. Я, до речі, прийшла сьогодні не сама, а з трьома дівчатами. Ось манекени. Деяке вбрання покажемо саме репліки, яке раніше носили наші пращури. І друга причина – це сьогодні буде показ однієї з наших кропивницьких дизайнерок. І показ її колекції буде відбуватись під музичний супровод гурту «Єлька». Тому для мене це велика честь. Я обов'язково хочу це засняти і показати нашу Максиму Величку. Ну, те, що все ж таки народна пісня ще й тут своє життя знайшла. Там дівчаток таночок.
Я вважаю, що зараз, як ніколи, ми повинні звучати як сильна нація, незламна нація. І кожен має робити те, що він робить найкраще.